Усім добрий день. Починаю ремонт нашої сороковочки. Вже дещо розбираю, є питання по двигунові, як бачите, по рульовій колонці теж. Треба все це першим ділом треба відремонтувати трактора. Зняв впускні і випускні колектори. Зразу помітив, будемо рахувати, ще не знаю, перший циліндр, другий, третій, четвертий. В першому чи буде видно, це впускний. Клапана чисті. Другий, третій і четвертий. Впускні клапана всі в мазуті. Трактор дуже димів, йшли картерні гази. Перше, що подумав, що виробилися втулки клапанів, і це основна причина. Так же ж само буду дивитися до поршневої групи, як наші кольця, тому що через них теж можуть бути картерні гази. Буду все це розбирати, треба відремонтувати спочатку двигуна, будемо знімати топлівну. Так само питання по насосові. У мене стоїть НШ 32, гідравліка не працює так, як би хотілося, потрібно на холодно ще піднімає, а вже коли нагріється масло, не піднімає зовсім. Треба все розбирати, все це ремонтувати. Паливну апаратуру, форсунки так же ж само продовжуємо розбирати. Зняв з паливної апаратури трубочки, які йдуть на форсунки, і появилися в мене одразу питання. Що хочу сказати, я трактора цього маю тільки рік, сам не є спеціаліст, вчуся з інтернету, читаю теж матеріали по даному типу техніки Т-40. І що хочу сказати, перше, що помітив, знявши з ось цю другу трубочку, тут було сміття багато. Так же само на трубочках дуже багато фарби і різних кольорів. Тобто руками ніхто його не робив і не дивився. Купував трактора в діда, і він казав, що більше 5 років до нього не дивився. І зверніть увагу, перша паливо є, друга паливо є, а третя суха.
І четверта паливо теж є. Закрадається думка, що напевно тут плунжер не тримає, є протічка. І з паливної апаратури не міг ніколи подивитись з тої сторони, що робиться, але там прокапує масло. Ще не знаю, будемо розбирати. Далі будемо дивитися. Віддамо це на ремонт. І по головках циліндрів. Другий, третій, четвертий одинакові. Ну тут міліметри не грають, не сходяться вони. Не знаю, чи це нормально, чи ні. А от перший, тут на випускному дуже він втоплений, дуже глибоко. Сама головка відрізняється від наступних. Можливо, інша головка, тому що дивився, є головки D144 і D37. Там якась є між ними різниця в клапанах. Вони там втоплені або в западліцо з головками. Можливо, якась є, можливо, ця головка інша, або неякісне ліття, неякісно зроблена головка. Ще не знаю, будемо знімати, будемо дивитися далі. Продовжуємо. З цієї сторони трубки зняв на подачу палива на форсунки. Знімаю центрофугу. До генератора теж є претензії, тому що хтось тут щось з кріпленням колхозив, тому що, як бачите, він на бік. І шківи не в одній плоскості йдуть. Саме тому у мене були на розробці участка, де я розгорював відео, я казав, що порвало мені ремня, бо його гризло, через це мені його і порвало. На це треба теж звернути увагу. І за сезон ось такий двигун, все засране. Весною, на початку весни я його вимивав усе керхером, щоб він був чистий, щоб не грівся. Тут у нас повітряне охолодження. Як бачите, це за сезон, що з ним сталося. Все засране, все вимащене. Будемо чистити, але спочатку треба зняти центрофугу, щоб можна було до цього всього діла добратися. І будемо зливати з Гідробачка масло, якщо там масло, звісно. Пробка ось тут, тут йдуть тяги рульові. Не знаю, як його там зіляти. Якусь баночку лійки попідставляю, якимсь таким чином все це зробимо. Поки що скидаємо центрофугу. Зняв генератора, добрався до клапана. Ось це клапан зима-літо. Перекриває масло по великому або малому колі. На літо потрібно, щоб йшло через радіатор, але тут якісь хомути, хтось порахував, що їх не потрібно тут прикручувати. Тому навіть не знаю, що сказати. Будемо далі це все знімати, щоб можна було зняти головки циліндрів. Дивився за даний агрегат, що усі кажуть, що недоступно, не можна розібрати, поки що ніяких проблем у мене немає. Продовжуємо. Зняв масляного радіатора і знову питання. Ось стоїть прокладка. Даже те в тому, що я не спеціаліст, я бачу, що вона поставлена не тею стороною, тому що отвори на подачу прокладкою закритий. Нема отвору, малесенький збоку. А тут вже більший отвір. Якщо подивитися тут, то отвір один більший за інший. І ось ця прокладка стоїть неправильно, вона перекривала масло. Ось тобі потрошечки такі невеликі із'яни. Так, продовжуємо далі. Злив масло з гідравліки таким способом. Дві бутилки і в бутилку. І кришечку, коли відкрутив, ось тільки напилення металу. Десь щось гризе. Гризло є опилки. Фільтра я міняв особисто. Йдемо далі. Так, масло стекло. Будемо знімати НШ і труби з клапану поділу потоків і гідравліки обратки. Знімаємо. Паливно зняв, НШ теж від'єднав. Залишилося, щоб зняти головки, відняти вала рульової. Ну і трубку обратки. Перше, що помітив, НШ зняв, ось він стоїть. Це 32-й НШ. Має люфт. Болтається.
Не знаю, чи буде чути. Зараз таку впрусь. Має люфт. Зняв паливну. Ось вона у нас лежить. Завжди чомусь мотор з другої сторони був у маслі. Я не міг ніколи подивитися. Ось тут таке місце. Сучиться масло звідси. З паливної. Віддамо її для спеціаліста на стенд, щоб він її відрегулював і відремонтував. Так само тут підкачка ось ця вже, можна було її самому заміняти, вона там протікає, але дамо майстрові, хай працює. Залишається ще зняти обратку і форсунки. Так само обратку на масло. З цієї у нас сторони. Ось це вона йде у нас і сюди пішла в двигун. Знімаємо одразу усі отвори. Закриваю, щоб нічого не потрапило всередину. Буду мати що чистити і мити. Роботи не початий край. Знову ж таки ще розбираю і проводка як зроблена, це просто кошмар. Ще додається така робота, прийдеться робити проводку нову на трактор. Щось повідірвано, повороти на ньому не працювали, але світло було. Ну, бачу, тут відірване. Можливо, і коротка є була на корпус, треба все це переглядати і відчищати, мити. Продовжуємо далі. Зараз знімемо ось цю трубку і будемо знімати вала рульової, щоб зняти кришки з головок. Зняв кришки головок. Ну і ось така картина. Перший, ну, ще куди не йшло, обліплений, але ще куди не йшло. Другий, взагалі, як той хтось пластиліном обліпив. Третій то найкращий, більш чистіший, нема такого нагару на ньому і в маслі. І четвертий теж більш-менш, але теж видно, що присутній нагар і наліплено. Саме найбільше це на ось цьому, на другому. Дуже заліплене. Зараз буду знімати форсуночки. Вже повідкручував і Топлівні фільтри, усе познімав, щоб було більше доступу. Рульову рейку теж зняв, рульову тягу, колонку до колонки. І, як ви помітили, усі болтики, гаючки по можливості я ставлю на місце, не скидаю в одну тару, щоб потім не було путанини, було легше. Ось так знімаємо. Будемо знімати форсунки. Вже помітно, де тече масло. Це основна з рульової рейки. Я думав, що ще патрубок протікає. Ні, це текло по бачкові на патрубка. Питання ще біля шківка. Там теж якесь обліплене, можливо, закидало з патрубка і туди. Тут все теж позакривав. Будемо зараз знімати. Знімаємо форсунки. Зняли форсуночки, зараз я вам їх покажу. І в мене вже деякі думки є щодо тракторця і що з ним відбувалося. Не знаю, склалося таке враження, що зараз поставлю тут, я зняв обратку на масло з головок, що минулий власник просто коли купив трактора, він не то що, він до нього взагалі не дивився. Трактор собі їздив, і його це влаштовувало. Коли він відчув, що він втрачає силу, зрозуміють всі ті, хто з технікою довгий час, вони їздять чи на авто, чи на тракторі свому, і він його відчуває, він чує кожний його кашель, так сказати, і розуміє, звідки той відгук іде. Так же само тут така ситуація, що він відчув, що трактор потребує в найближчому часі ремонту, і його треба продавати. Чому так? Тому що регулювання клапанів, ніхто тут не був дуже довгий час, дуже довгий час. На масло, на обратку з цих двох гарненько потекло обраточка масла. Тут немає нічого, можливо, щось десь забиті канави. Так само паливні фільтра, як я його купив, то в фільтрі грубої очистки пів бачка було фусу з водою. За воздушний фільтр взагалі мовчу, там був кошмар повний, пів половина піску. І ось тут стоїть на гідравліку фільтр, в Т-40 мають бути сіточки. А тут стоїть МТЗовський, перероблена, там колба стоїть і в нього Вложений МТЗовський масляний фільтр. Ну, ось такі речі. І він, цей фільтр, був розірваний на клаптя. Тобто це все було в системі, я промивав промивним, все це витягував, чистив, поставив нові фільтра, але ну, зрозуміло, що з тим трактором не так. Тобто він же довгий період часу, до нього просто ніхто нічого не дивився. І я впевнений, що масло в ньому теж ніхто не міняв. І ще покажу форсунки. Форсуночки запалені в нагарові. Сіточки раніше я виймав, продував, дивився, вони теж були забиті. І ось такий стан цього всього. Будемо віддавати теж на стенд, щоб відрегулювали тиск і, можливо, неможливо, скоріш за все, що так, прийдеться міняти розпилювачі. Ну, залишилося діло ще зняти головки і подивитися на наші циліндри, що з ними там, в якому стані кольця, яка виробітка приблизно, хоча б візуально, і вже далі буду думати, що потрібно купити, які запчастини. Так же само для головок. Зараз спробуємо зняти першу головку циліндра. Зняв першу головку, на другій зняв коромисло. Перше, що помітив, не знаю, чи буде видно, поршень стоїть тут сучасного зразку. Тобто на ньому є проточки під клапана і під форсунку є проточка. Це моторист робить такі поршня. Ось наша головка. Зараз знімемо ось ці остальні коромисла і будемо дивитися далі. Але помітно одразу, що циліндри два таких, а два таких. Зняв три головки. І ось така картина. Це перший, другий, третій. Поршня всі одинакові. Попробував на люфт. Люфтів немає. По самому поршневі видно, що зазори мінімальні. Ну, пізніше будемо ще прокручувати мотора, дивитися. Хочу вибачитися за цю трубочку. Це я вже побачив, це подача масла в головку через цей штуцер.
Просто я цей двигун, такого я ніколи нічого не розбирав. Ось це я перший раз роблю, роблю самий. І за клапана, чому так я казав? Подивіться, які тут зазори. Тут не 2 мм, а пів сантиметра. На одному було до сантиметра. І поки що ще дивимося, буду дивитись і на масляний насос, який тримає в системі тиск, теж перевіряти буду. І поки що здихну з полегшенням, хоч циліндри мене радують. Тому зараз нас вечоріє, буду потрохи закруглятися, покажу вам головки. Головки клапана втоплені. І три одинакові втоплені. Тільки видно, що клапана хтось міняв, хтось робив, і на кожен клапан у нас він болтається. Втулки. Ну, якщо тільки втулки, це теж дуже добре. Можливо, буде треба ще міняти сідла клапанів, але це ще не знаю, пізніше буду перевіряти. Завтра буду все це мити. І відеоролик закінчувати. Ну, не знаю, як воно далі буде, тому відео так і назвемо. Ремонт Т-40, чи залишусь я без штанів. Ну, поки що не все так страшно, як я думав. Можливо, десь щось назвав неправильно. Виправляйте, допомагайте. Хто бажає, підказуйте, що я де помилився, що пропустив. Так само процес розборки я розбирав по своєму випадку, як мені вийшло, як я дивився. Перші мої враження: не складно. Простими ключами, спокійно, як бачите, за півдня я розібрав даний двигун і передивився. Звідки я це все знаю? Хто спитає, бо двигуна такого раніше не робив. YouTube. У мене багато вільного часу, якщо є, особливо по ночах. Я займаюся переглядом даної тематики і вчу всі ці нюанси. Тому за регулювання клапанів зразу я помітив одразу. І за поршневу групу теж помітив, що нічого не болтається. Пізніше так само буду скидати картера, передивлюся, що там наші шатуни і як виглядає наш колінвал. Якого ремонту сказати не можу, тому що треба дивитися на вкладиші. Ось таке відео. Будемо це все відмивати, робити нормальний вигляд, форсунки топлівну здамо в ремонт. А це все щастя потрібно відмити. Буду шукати ремкомплекти. Продовження буде. Всім дякую.